Які сучасні тенденції в проєктуванні спален? Раніше ми це бачили тільки в американському кіно. А що саме? Що майстер спальня, от ми зараз в ній знаходимося, має свій власний санвузол з душем і свою гардеробну. Тобто тут не потрібно ніяких шаф, тут просто величезний простір і все зберігання і санвузол у вас є при спальні. Але на дитячі, якщо у вас немає там багато зайвих метрів, робиться один загальний. Тобто у нас на три дитячих один санвузол на поверсі. Хотіли теж зробити дітям комфортно, тому ми зробили санвузол на декілька раковин, щоб якщо діти збираються в школу, чистять зуби одночасно, у них було у кожного по своїй раковині. Але отакі тенденції зараз вже є майже у всіх будинках, що майстер-блок – це не спальня, а це блок з своїми приміщеннями, зі своїм санвузлом.